Усім привіт! Давайте розглянемо акт Європейського Союзу щодо штучного інтелекту. Іншими словами, хочуть зарегулювати штучний інтелект. Давайте подивимось, що вони хочуть зробити. Отже, є така публікація «Акт Європейського Союзу щодо штучного інтелекту та ставка на штучний інтелект, якому можна довіряти». Що ця публікація робить? Вона якраз робить огляд на те, що було прийнято Європейським Союзом цього літа. Давайте подивимось, я використав штучний інтелект, щоб він мені склав певні основні моменти, які є в цій публікації, і ми з вами розібрались. Отже, що тут? Що таке цей акт? Це перший у світі закон, який регулює штучний інтелект на рівні Європейського Союзу. Він має на меті забезпечити безпечне, прозоре та відповідальне використання штучного інтелекту в усіх секторах, крім військового. Перша думка, яка може виникнути, навіщо взагалі це регулювати? В мене також виникала ця думка. І з цією думкою я й дивився на цю публікацію. Але давайте пізніше повернемось до цієї думки. Що в цій публікації? Ключові принципи регулювання штучного інтелекту. Це ризик-орієнтований підхід. Ось тут є піраміда ризику. Зараз ми вам... Ось це піраміда ризику. Більшість проєктів, напевно, матимуть мінімальний ризик, і в них не буде жодних зобов'язань. Деякі проекти матимуть обмежений ризик. Від них вимагатимуть прозорості. Деякі, ще менша кількість проєктів матиме високий ризик, і найменша кількість проєктів може мати неприпустимий ризик. Давайте подивимось, власне, неприпустимий ризик. Я собі подумав, що, напевно, вони хочуть щось погане під це підігнати, щось таке, щоб обмежити якусь конкуренцію, щось невигідне. Проте вони сюди включають соціальний скоринг або безконтрольний біометричний моніторинг у публічних місцях. Соціальний скоринг – це дуже потенційно небезпечна система, вона вже є в деяких країнах зараз. Це якщо, наприклад, ти порушив правила дорожнього руху і ще щось там не так зробив, можливо, неправильно висловився щодо тих, хто при владі, тобі якусь твою оцінку як людини штучний інтелект скоригував, і все, в тебе є вже певні обмеження на доступ до певних сервісів. Наприклад, ти не можеш купити квитки на літак, або там ще якісь обмеження.
Тут я погодився, і тут мені здалося, що це мудре рішення в цьому акті, щоб такі системи були заборонені. На перший погляд виглядає, що я б не хотів жити в суспільстві, де існують такі системи. Що таке системи високого ризику? Це системи, які впливають на безпеку людей. Наприклад, медична діагностика. А ми нещодавно мали відео, чи може штучний інтелект здати ліцензований медичний іспит. Можете переглянути, десь буде посилання. Автономні транспортні засоби також високий ризик. Вони вже є. В Сполучених Штатах Америки їздять безпілотні таксі. То для систем з високим ризиком вони будуть підлягати суворим вимогам щодо прозорості, управління ризиками та нагляду людини. Тобто це такий частково проміжний етап, що коли система ненадійна і може видавати якісь результати непередбачувані місцями, то потрібен нагляд професіонала над тим, що ця система працює. Тут буде посилання на відео, в якому ми дивимось на те, як їдуть на автомобілі вантажному, який керується штучним інтелектом, і він потрапляє в дорожньо-транспортну пригоду. Тобто там вже це застосовується ще до цього закону, що люди наглядають за цим штучним інтелектом. В медичній сфері я прогнозую, що, напевно, також певний тривалий час будуть спеціалісти наглядати за висновками штучного інтелекту. Хоча вже зараз деякі системи, наприклад, радіологічні, ті, які досліджують, ну, наприклад, флюорографічне дослідження, вони мають кращу точність виявлення певних патологій на ранньому етапі їх розвитку. Але знову ж таки, добре, щоб це було контрольовано людиною, на даному етапі принаймні, коли в нас надійність таких систем не є високою. Обмежений ризик – це системи з незначним впливом, які повинні лише забезпечувати прозорість для користувачів. Наприклад, чат-боти, генеративний штучний інтелект. Це те, що ми зараз використовуємо от прямо в цьому чаті. Це якраз і є воно, цей чат GPT, і він відноситься до обмеженого ризику. І що цей акт Європейського Союзу щодо штучного інтелекту хоче від таких систем? Він хоче, щоб вони забезпечували прозорість для користувачів.
І системи з мінімальним ризиком – це буде більшість систем штучного інтелекту, які не підпадуть під жодні регулювання. Що теж, як на мене, чудово, що є системи, які не підпадають під регулювання. Що потрібно розуміти про регулювання в цілому? Ось питання, яке може стояти нібито на поверхні. А давайте взагалі заборонимо цей штучний інтелект. Чому мені здається, що це не спрацює? Якщо, наприклад, випустити закон, де буде вказано, ми забороняємо штучний інтелект в Європейському Союзі. Ну добре, всі будуть його досліджувати в інших країнах. Навіть якщо випустити закон, що ми забороняємо штучний інтелект в більшості країн. Ну добре, поїдуть в нейтральні води, будуть досліджувати за гроші якихось структур, які мають сумнівну репутацію, і будуть досліджувати відповідно на благо цих структур. І від цього ще більше людство програє, як на мене. Що ж, продовжуємо. Прозорість та відповідальність. Системи штучного інтелекту повинні бути пояснюваними. Цікаво, як вони хочуть цього досягти. Надавати зрозумілі обґрунтування своїх рішень. Теж питання, як цього досягти, тому що наразі це все є таке в англійській мові black box, як чорна скринька. Ну, ти туди щось закидаєш, воно тобі якусь відповідь дає, як воно всередині. Поки що це обмежене розуміння того, що там всередині. Отже, розробники повинні документувати процеси навчання алгоритмів. Гаразд, це вже може щось пояснювати. Етичні та соціальні аспекти. Забезпечення дотримання прав людини, недискримінації та екологічної стійкості. Четверте. Спільний підхід до регулювання. Політики, розробники, дослідники та експерти з етики повинні співпрацювати для формування відповідального штучного інтелекту. Що зміниться після прийняття цього акту для компаній та розробників? Компанії, які впроваджують або використовують штучний інтелект в Європейському Союзі, повинні дотримуватися вимог щодо ризик-менеджменту, прозорості та безпеки. Високоризикові системи штучного інтелекту потребують сертифікації перед виходом на ринок. Тобто вони вводять для високого ризику, це що там, наприклад, медична діагностика або автономні транспортні засоби, вводять потребу сертифікації Що ускладнює вихід на ринок, я думаю, певним стартапам, але не знаю, десь це має якісь переваги, десь якісь недоліки. Ось, наприклад, в Сполучених Штатах Америки є таке Waymo, це безпілотне таксі, і воно вже на вулицях різних міст їздить. Чи потрібна їм була сертифікація? Я не певен, можливо, але мені здається, що ні. Скоріш за все, ні. І, напевно, це їм було простіше через це розробити такі автомобілі безпілотні. Чи вони б могли пройти сертифікацію, якщо вона була необхідна? Так, тому що конкретно в них, я думаю, є достатньо коштів. Так, все зводиться до доступу до коштів, на жаль. Штрафи за порушення можуть сягати мільйонів євро, аналогічно GDPR. Світовий контекст. Як інші країни регулюють штучний інтелект? У США немає закону, але є ініціативи, такі як Blueprint for an AI Bill of Rights. Китай впроваджує обмеження, наприклад, щодо генеративного штучного інтелекту. А ось ChatGPT, виявляється, заборонено в Китаї. Хоча ось ми бачимо, що випустили вони DeepSeek, випустили Qwen, тому це під питанням. Велика Британія створила якийсь AI Council, який розробляє етичні керівництва. G7 у 23-му році ухвалили Hiroshima AI Process для розробки міжнародних стандартів. Тобто тут ми що бачимо, що перший Європейський Союз один з перших прийняв, що інші країни теж про це задумуються і офіційно чи неофіційно якось це контролюють. Як забезпечити довіру до штучного інтелекту? Людський контроль. Штучний інтелект не повинен приймати критичні рішення без участі людини. Що таке критичні рішення? Це питання, тому що ось, наприклад, коли автомобіль їде по дорозі, він, напевно, за час поїздки може приймати певну кількість критичних рішень. А чи означає це, що безпілотних автомобілів не має бути без нагляду людини?
Не знаю, виглядає дещо обмежуюче, залежно від того, як буде трактуватися ось це поняття критичних рішень. Пояснюваність та прозорість. Користувачі повинні розуміти, як працює штучний інтелект. <laughs> На даний момент навіть дослідники штучного інтелекту до кінця, я думаю, не розуміють, як він працює. Ну, знову ж таки, загальна схема, так? Але от запитати конкретно на це питання, чому він дав конкретно цю відповідь, на жаль, поки що ні. Якщо прокоментувати цей пункт, то мені особисто він виглядає дещо відірваним від реальності, проте, можливо, з якимось поглядом вперед в майбутнє, можливо, в майбутньому це зміниться і буде легше досягати пояснюваності та прозорості. Безпека та кіберзахист. Штучний інтелект має бути захищеним від хакерських атак та дотримуватися правил приватності. Звичайно, виглядає абсолютно необхідним. Гармонізація стандартів. Міжнародна співпраця для єдиного підходу до регулювання. Звичайно, міжнародна співпраця – це добре. Питання в тому, чи ті стандарти працюватимуть у всіх країнах, які братимуть участь у цій міжнародній співпраці. Висновки. Ось цей законодавчий акт встановлює глобальний прецедент для регулювання штучного інтелекту, що, до речі, теж сміливо з боку Європейського Союзу, тому що, наприклад, ось візьмемо ті ж Сполучені Штати Америки. Чи могли б вони прийняти щось щодо штучного інтелекту? Абсолютно могли б. Чому вони не прийняли? Я думаю, одна з багатьох причин – це небажання створювати лишні обмеження, тому що певні обмеження можуть певним чином гальмувати інновації. Тобто вони там зробили ставку: окей, ми готові жертвувати десь місцями безпекою, десь готові дозволяти ось ці там безпілотні таксі на вулицях наших міст, але ми знаємо, що через ось це, через такі ризики ми маємо більший шанс бути більш інноваційними в цій галузі. А ось Європейський Союз пішов дещо більш таким гуманним шляхом, де він все-таки перед інноваційністю поставив пріоритетніше безпеку людей. Компаніям потрібно адаптуватися, щоб відповідати новим стандартам. Довіра громадськості до штучного інтелекту є ключовим фактором його успішного розвитку.
Не знаю, я б не погодився. Я думаю, що і без довіри громадськості він буде розвиватися, навіть ну от не довіряє громадськість, але він, наприклад, ефективний. Все одно будуть люди використовувати якісь, щоб отримати певні економічні переваги. Інші люди це бачитимуть і також це будуть використовувати. Тому мені виглядає, що довіра – це важливо, але не факт, що вона якось вплине сильно або критично на розвиток штучного інтелекту. Ось. Так що ось така була публікація, яка робила огляд на цей законодавчий акт. Мені було цікаво, тому вирішив з вами поділитися. Особисто для мене основним з цього на даний момент є ось ця піраміда, де, власне, системи з мінімальним ризиком жодних не мають зобов'язань, з обмеженим ризиком повинні бути прозорими, з високим ризиком вони вже регулюються і потребують сертифікації, і з недопустимим ризиком вони якби заборонені. Ось такий огляд на цей законодавчий акт. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей. Па-па!